Внаслідок масованої російської атаки на Київ у різних районах пошкоджено житлові будинки, бізнес-центр, школу, станцію метро та інші об'єкти. Наразі відомо, що є загиблі, а кількість поранених різко зросла. Так, за даними Державної служби з надзвичайних ситуацій Де Ес Ен Ес, внаслідок комбінованого російського обстрілу загинули люди. Ще попередньо відомо про тринадцять постраждалих, десять людей, серед яких двоє дітей та вагітна жінка, врятували надзвичайники. Ліквідація наслідків нічного удару по місту триває. Працюють усі служби. Інформація уточнюється, додали у відомстві. Незабаром після цього міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що кількість загиблих збільшилася. Він деталізував, що найважчі наслідки у Шевченківському районі, зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки. Станом на даний момент вже відомо про те, що п'ятеро людей загинули. Про це повідомив мер міста. Працівники Де Ес Ен Ес врятували десять поранених людей. Усім надається медична та психологічна допомога. Розбір завалів триває і також під руїнами можуть бути ще люди. Нагадаю, що раніше було відомо тільки про п'ять поранених, про жертви не повідомлялося. Перед цим начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомляв про масштаби руйнувань у місті. Так, за його даними, у Солом'янському районі загорівся дах нежитлової будівлі внаслідок влучання уламків ворожого дрона. Загалом в К М Д А повідомили про пошкодження у п'ятьох місцях в Солом'янському районі. За даними Ткаченка, у Святошинському районі зафіксовано падіння уламків на території стадіону. Пожежу було біля житлового будинку та пошкодження нежитлового приміщення. Також Ткаченко зазначив, що під час атаки пошкоджено один із виходів станції метро Святошин та прилеглу територію зупинку. Тут постраждали двоє людей, їм надали допомогу на місці без госпіталізації. Також в К М В А повідомили, що наразі тимчасово закрито вихід на номер вісім до Чорнобаївської площі, Героїв Бресту в сторону мосту. Решта входів-виходів працюють в штатному режимі. Графік роботи станції не змінено, метро функціонує, функціонує без перебоїв попередньо. Також відомо, що у Дарницькому районі пошкоджено двоповерховий житловий будинок, там потерпілих і пожежі немає. Пізніше стало відомо, що у Голосіївському районі внаслідок атаки пошкоджено два автомобілі та бізнес-центр. У Деснянському районі в дворі житлового будинку виникла вирва. Крім того, мер столиці Віталій Кличко повідомив про нові пожежі у двох місцях у Шевченківському районі та про загоряння в нежитловій будівлі в Подільському районі. Кличко повідомив, що усього наразі п'ятеро постраждалих у столиці сьогоднішньої ночі. У Де Ес Ен Ес додали, що у Шевченківському районі пошкоджено перекриття четвертого та п'ятого поверхів п'ятиповерхівки з частковим руйнуванням даху. Також горіли автомобілі у дворі. Врятовано сім людей, з них одну вагітну. Давайте далі побачимо наслідки сьогоднішньої атаки.
Обережно, дивіться під ноги, тут багато битого скла. Дивіться під ноги, будь ласка.
Знову ж таки, вкотре наголошую, що росіяни зруйнували будинок у Києві. Під'їзд зруйнований від п'ятого до першого поверху. Зараз на місці триває пошуково-рятувальна операція і попередньо відомо про п'ять загиблих людей. Наші ночі – це не час відпочинку, а безперервна війна, що точиться під покровом темряви. І ми з вами лягаємо спати з усвідомленням того, що кожна хвилина може стати останньою, що над головою пролунає балістичний удар, а вулиці перетворяться на руїни, які ми щойно побачили. Росія – це осередок руйнівного гнійника, який розповсюджує страх, хаос і бруд там, де українці наполегливо відновлюють життя і борються за своє майбутнє. Їхнє задоволення – це чути наші страждання, бачити зруйновані будівлі, радіти нашій втраті. Проте ми пережили тисячі таких ночей і витримаємо ще не одну. Кожен, хто сьогодні сіє смерть і руйнування в наших містах, селах, неминуче загине в тому смороді жаху і злоби, що сам породив. І Україна не має розкіш спати спокійно, але з кожним світанком вона прокидається сильнішою, рішучішою і більш непереможною, ніж будь-коли раніше. Наголошую, що в ніч на двадцять третє червня росіяни здійснили комбіновану атаку на Київ. Внаслідок обстрілу пошкоджено один із виходів зі станції метро Святошин. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-начальника ка ем ве а Тимура Ткаченка. У повідомленні йдеться, що під час атаки пошкоджено один із виходів станції метро Святошин та прилеглу територію, зупинку. Крім того, постраждали двоє людей, їм надали допомогу на місці, обійшлося без госпіталізації, про що ми вже згадували перед цим. Ткаченко зазначив, що стиль росіян незмінний, вони б'ють, де можуть бути люди, саме звичайні люди, які ховаються від обстрілів. Він підкреслив, що вся ворожа технологічна машина направлена не на військову перевагу, а на вбивства звичайних людей. Житлові будинки, виходи з укриттів – це російський стиль.
І у Київській області внаслідок атаки російських ударних дронів пошкоджені та загорілися будинки та автомобілі. Про це повідомляє голова Київської О В А Микола Калашник. Він зазначив, що у Білоцерківському районі унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей сталося загоряння трьох приватних будинків. Ще один приватний будинок та будівля готелю пошкоджені. Попередньо було повідомлення від очільника О В А, що також три приватні будинки та два автомобілі пошкоджено у Бучанському районі. Більш детальна інформація згодом. Згодом якраз таки з'явилася оновлена інформація щодо наслідки, наслідків атаки Київської, в Київській області. У Білоцерківському районі від поранення загинула жінка п'ятдесят сьомого року народження. Дві людини госпіталізовані до місцевої лікарні. Ще двом надали медичну допомогу на місці. Щодо наслідків атаки Росії зафіксовано в трьох районах області. У Бориспільському пожежа у двох приватних будинках, у Білоцерківському пошкоджено приватні будинки та багатоквартирний будинок. Зруйновано будівлю готелю, де також є медичний заклад. У Бучанському пошкоджено чотири приватні будівлі та три автомобілі. Інформація буде оновлюватися. Також упродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят вісім ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. Ворог завдав один ракетний удар по Нижній Хортиці. Війська Російської Федерації здійснили чотири авіаційних удари по Кам'янському, Гуляйполю, Новоданилівці. триста Б П Л А різної модифікації, більшість з них Еф Пі Ві атакували Запоріжжя, Оленівку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне. Вісім обстрілів з ер ес зе ве накрили Кам'янське, Гуляйполе, Малу Токмачку, Новоданилівку. сто сорок п'ять артобстрілів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новопавлівки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного. Надійшло п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури.